Станіслав Ходак – інвалід дитинства. Вже сорок шість років він живе з проявами Д Ц П. Однак на долю не скаржиться, адже Господь, хоч і не наділив його повноцінним здоров'ям, дав йому творчий дар. Цей дар – малювати. Він робить його сильнішим та впевненішим у собі. У картинах Ходака відчувається професійність та натхнення. Здібності до малювання Станіслав Ходак почав проявляти ще в дитинстві. Тоді батьки, не вагаючись, почали робити усе можливе, аби підтримати і розвинути в хлопця його талант. Окрім малювання, Станіслав Ходак ще й чудовий письменник. В його доробку вже є книга під назвою «Діти космосу», написана в фантастичному жанрі. Він дуже вдячний своїм батькам за те, що вірять в нього, що за жодних обставин не втрачають надії.
Батьки вчасно виявили ваш талант, так? Ви дуже вдячні їм, напевно, за це.
Е, Да, дуже вдячний я е, батькам своїм, родичам, вони підтримують мене.
Найближчий друг і порадник для Станіслава Ходака – мати.
Натхнення, надії в майбутнє, здійснення.
Невтомна жінка, яка все своє життя підтримує сина. Адже у Станіслава в житті, як і в кожної людини, траплялися моменти, коли опускалися руки, втрачалися надії. В цей момент вкрай необхідно, щоб хтось був поряд, розумів і підтримував.
Я його заспокоюю: працюй, щоб ти набував кваліфікацію, відточував майстерність свою. Прийде час, буде все добре. Якщо в нього е, будуть достойні е, роботи, матиме він тоді і реалізацію.
На долю Анна Михайлівна ніколи не жалілась. Навпаки, вона виглядає гордою і щасливою, що зуміла не лише виростити чудового сина, а й дати йому можливість максимально відчути себе повноцінним.
Всім батькам, які мають хворих дітей, втратили надію, я бажаю е, думати тільки про краще. Якщо вони бачать якісь е, здібності в дітках, хай розвивають їх, хай не втрачають надію і хай не втрачають час, тому що втрачений час вже не повернуть в розвитку дитини, в освіті дитини.
Людям з обмеженими можливостями не потрібна жалість. Їм потрібна наша допомога в забезпеченні всіх необхідних умов для того, щоб вони на рівних з нами могли реалізовувати себе як особистості, розкрити свої здібності. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.